Важливо мати безпечні місця в громаді, незалежно від того, чи йдеться про фізичний простір, чи про людину, якій ви довіряєте, друга, подругу, члена сім'ї або когось іншого, наприклад, лікарів, вчителів, чи навіть віртуальний простір, як ця платформа. Ваша громада має бути місцем, де ви почуваєтеся в безпеці. Громада – це поняття, що охоплює багато речей. Вона включає район, де ви живете, ваших сусідів, вашу школу чи місце роботи, ринок чи продуктовий магазин, друзів, храм або місця, де ви проводите свій вільний час. Іноді деякі частини вашої громади можуть бути небезпечними або здаватися такими. Ви не можете контролювати дії, ставлення чи поведінку інших людей. Існують ситуації, з якими ми не можемо впоратися самостійно, наприклад, домагання на вулиці. Але у нашій громаді можуть бути люди, з якими ви можете співпрацювати, щоб разом знайти рішення. Для ваших загального добробуту та психічного здоров'я важливо, щоб ви почувалися в безпеці. Якщо це не так, спробуйте поговорити з кимось, кому ви довіряєте. Ви маєте право на доступ до послуг, які відповідають вашим потребам, а також на звернення за підтримкою. Ви не самі.